Я не хотів тобі казати, але не знати це ще небезпечніше для тебе.
Ти про що? Чому небезпечно?
Лейло, ти була права. Хашмет дав Гюркану пожити, щоб ти бачила. А справу зробили у той день, коли ви бачились. Швидше за все, він його вбив.
Що?
Я розпитав. Його ніде немає. І річ не лише у цьому. Хашмет небезпечний, навіть більше, ніж я про нього думав. Він казав, що тобі там безпечніше, але помилявся. Не живи у тому домі, там ти в небезпеці.
Хто помилився? Що навіть більше? Я не можу тебе збагнути, Альпере.
Хакверді.
Хакверді?
Хакверді не потрапив в аварію. Цю аварію влаштували. Хашмет наказав.